В ніч на суботу жителі вулиці Чайковського прокинулися від звуків вибухів та ударної хвилі. Прямим влучанням керованої авіабомби росіян вщент зруйновані два приватні будинки. Поранення отримали дві жінки п'ятдесяти п'яти та двадцяти двох років, а також одинадцятирічна дівчинка. Внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю ушкоджень зазнали шістдесят три будинки. На місці працювали рятувальники, зокрема допомагали розбирати завали.
Ми приїхали о восьмій п'ятнадцять ранку. Е, Зараз проводяться роботи з ліквідації наслідків е, по- пошкоджених будинків, е, дах, даху, е, багато сміття. І будемо зараз техніка працювати, вивозити трактори, самосвали. Ну, зараз дванадцять ра- рятівників, ми всі розділились по різних об'єктах, е, щоб виконувати всю цю обсяг роботи.
У ліквідації наслідків обстрілу з житлової забудови Шевченківського району залучені усі екстрені служби. Головне завдання у вцілілих оселях – перекрити вибиті віконні рами плитами О С Б. На місці працює Запоріжремсервіс. Постраждалим внаслідок прильоту також надавали гарячу їжу та теплі речі.
Теплі речі, там ковдри для того, щоб люди могли зігрітися. Ну так, приблизно на зараз така ситуація. Зареєстровано тридцять п'ять будинків по вулицях, по вулицях, скажімо так, е, Соломії Кропивницької, Передатна, братів Мінаєвих, це бувша дальна, далекосхідна, Теплохідна.
Нагадаємо, пільгові категорії містян, чия оселя була пошкоджена через ворожі влучання, можуть скористатися програмою матеріальної підтримки. Розмір одноразової допомоги становить п'ятнадцять тисяч гривень. До того ж, власники зруйнованої оселі мають можливість оформити щомісячну грошову допомогу для винаймання житла у розмірі десять тисяч гривень.
На місці пригоди працюють представники департаменту соціального захисту населення. В них наразі можна подати заяву для отримання компенсації з міського бюджету для отримання матеріальної допомоги на відновлення покрівлі. А також здійснюється реєстрація постраждалих та внесення до програмного комплексу. Надалі ця інформація буде надана до міжнародних організацій за бажанням постраждалих осіб, та їм буде надаватися в подальшому допомога від міжнародних партнерів.
Ворожі удари завдали шкоди також в Олександрівському та Вознесенівському районах. За фактом порушення законів та звичаїв війни відкрито кримінальне провадження. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.